Зранку вроді збирався дощик, але кудись поділись хмари, піднявся вітерець і дощику нема. Ото добре, що я вчора тут полила, і то я не встигла просапати, отам засохло під забором, прийдеться ввечері ще залить. Ну, вже грудочки я порозбивала, дивіться. А то ж прям таке було, боже, що це <laughs> робиться з землею, незрозуміло. Ну і я так подивилася, як там морозник в порядку, слава Богу. Ну і хай собі росте, ввечері ще піділью. Чомусь моя гортензія ота сидить на місці, що я її з осені брала в дім. Зараз попробую підлить. Не знаю, що, або щавлю наколочу, накислю, або лимончику. Там же в мене і голочки сосни лежать. Зараз у мене ще є, здається, для гортензії добриво. Піділью її. Чого вона сидить, незрозуміло. Отам величенька на тій стороні вже росте. І ця ось листочки пустила. Думала, пропаде, а вона нічого. Ну так, все в порядку тут. Ну, в мене багато роботи, мені треба пообрізати оце ж, бачите. І ті нарциси, і тюльпани отут же ж повбирала, звідсіля всі червоні. Це буду цим займатися. І ще й гіацинти вже викопала. Але не всі, ті, що ми саджали отам такого бускового кольору, або як це, фіолетові, отам, ще хай постоять. А тут уже викопала, бо вони мені мішали. І я перекопала і підготовила для очітків. Ну і зараз трішки перепочину, де тут моя Фенді. Ох ти, яка ж ти гарна на сонечко. Відпочиваєш, відпочивай. В мене воно там вила торчать, ото я викапувала там тюльпани, бо не достать, і боялась, що лопатою я переріжу. А вилами, виходить, зручніше. Винесла Фенді їди, не дає попрацювати. Думала водички, винесла он води. А вона їсти просить, моя хороша. Дивіться, що робить.
Ну, їж, їж уже, господи. Ну, і що не так? Ну, давай. Давай, давай. Давай, все, з м'яска начнем. Давай. Ой. Давай ще. Все, тепер сама їж. От хороша. Хороша Фендюшечка. Ти проголодалась, ото. Ну все, їж. Їж, їж. Все, я піду попрацюю трішки. Красуня. Проголодалась. Ну, на вулиці, звичайно. Коли зовсім жарко, вона не хоче. А сьогодні так вітер, прохолодно. Ой, все, все, кушай. Кушай. Чи погримить та й перестане, чи все-таки дійде до нас, не знаю. Ну, я поки що не включаю, не знаю. Я тут прибрала, де хочу очіток посадити. З однієї, з другої сторони боку. Тут <laughs> переклала свою доріжку, оце, <laughs> але чомусь я не влізла, чи не хватило. В общем, треба оце поміняти, десь знайти. У мене десь є кусочок. Сюди хочу посадити троянду, а отут очіток, якщо встигну. І у мене вже тут, це я ось водичку ставлю для птахів. Ну, п'ють, бачите, потихеньку. Оце я зранку налила повний, зараз ось немає. Ну, де же треба їм пити? Ну і оце думаю, що його робити? Чи продовжувати, чи йти до хати? Ну, таки швидко двигається. Дивіться. Ну, я вікна позакривала, і Фенді вже попросилась додому. А ось тюльпани, які я викопала, поставила просто під гаражом. Не хочеться в гараж заносити. А може і прийдеться. Не знаю. Зараз подумаю. Десь хочу взяти живець троянди з якоїсь бутилки. Десь у мене тут є. Ну, які в цьому році тільки поставила. І сюди перенести. Ага, я парничок накрию, бо там уже огірочки. Невеличкі, правда. Але приємно. Хоч щось. Вітер піднявся. Хоч щось. Так, дивіться, зараз покажу. Ось який, бачите? Потім тут десь, ага, і ось ще один. Ну, Віка, а он і там далі, Віка, і ось.
Нарахувала 5. Ну, я зараз не буду вже так їх шукати тут. Оце я 5 штук купила, це кібрія. Я колись їх садила. Не дуже хороші. А оце в мене один пропав. Або щось під'їло, хоч він і в стаканчику. Я так думаю, що він пропадає. А цей росте нормально. Тільки ж я ж його заглубила, я тепер не знаю, що це за огірок. Та, аби врожай дав. Ну, тут оце я попересаджувала з теплиці тої. І поприймалися. Ще он один пропав, треба додати. І тут хватить. І вони такі на салатик будуть. Ну, потихеньку починає йти дощик, але і сонце є. Не таке, не дуже, але є. Ну, а я посадила очітки і посадила отут одну троянду. Ото мені колись Наталя давала два букети, я в одному там дуже багато під одною бутилкою, то я акуратненько витягнула і посадила сюди. Але не знаю, буде діло з нього чи ні. Ну, побачимо. Ну, в мене там багато живців є, які я садила, так що нічого страшного. Ну і що, я, мабуть, не буду я мочитися. Так, там сонечко. Не дуже таке вже, ну, тому що вже вечір. Ну, а відціля заходить з центру міста. Іде, іде. Може, там і дощ і був, і є. Ну, а в нас тільки починає накрапати. Ой, оце в мене, бачите, цибуля. Ну, то піду додому, да? Ось треба оце зривати. Та трішки хоч зірву, а то вона вся піде в стрілки. А ще можна покористуватись. Я її всю зрізала, а це вона нова вже виростає, бо я ту заморозила. Ну, це закінчу і піду додому. Бо це таке. І посидіть нема, як він моросить, цей дощик. Ну, а тут я встигну. Ось і вже й кінець. Кріп ми вже їмо, хоч він і дуже маленький оце, але щипаємо, бачите. Ну, що зараз дорого. Хотіла підлити сьогодні сині перці, ну вже, може, завтра з вечора. Це ж треба з вечора підливати.
Ну, ось таке у нас сонечко. Я думаю, піду, подивлюся за двором, що в мене тут робиться. А робиться в мене ось що. Ой, зараз покажу вам, яка краса. Але чомусь всі тільки світлі. Ні, є там і темні. О, вже і траву треба косити. Дивіться. Зараз ближче підійду. Собака, що ти там робиш? А, чого ти туди ходив? Шукає щось. Може, хтось їсти дав. Дивіться, яка краса. Заквітували мої петушки. Але це ще не всі кольори. Чи поперепилялися, в мене ще й другі були. От такі, знаєте, отак, отут із жовтими, із синіми. Ну, якби не вийшла і не побачила, через забор же ж не видно. Дивіться, які гарні. Ну, ще не зовсім відкрилися, але вже відкрилися. Гарнючі. Собака, ти чий? Чий ти тут ходиш? Такий упитаний. Ну, йди, гуляй, гуляй, я тебе не чіпаю. А, пішов. Та не бійся. Не бійся, я ніколи вас не чіпаю. О, пішов, пішов. Ось так, дивіться, яка краса тут у мене. Справжня краса. Ой. А потім, коли вони оце відквітнуть, я оце зрізаю, а оці листки їхні лишаю. У нас там цоколь, а не забор внизу. І вони закривають, і теж непогано. Зробила собі каву, хоч уже і під вечір. Ой, трішки розлила. Ну і дивіться, хотіла посидіти на дворі, так ця погода якась то дощ, то немає, то вітер, то знову дощ. Ну, а додому ще йти не хочеться. І я думаю, посижу на віранді, як раніше ми всі збиралися і тут сиділи. Ну, а тепер я сижу сама. І оце ж я зробила собі каву і взяла отакий пряник, який мені можна, так, не дуже, звичайно. І поп'ю каву. І що, я думаю, мені тут Віка дала завдання.
Візьми листочок і ручку і напиши в першу чергу, що нам треба в цьому році зробити. А я вже буду дивитися, <laughs> каже, по грошам, що треба де купити. Ну, і думаю, я якраз посиджу тут, подумаю, позаписую. А то, як вона говорить, ну там, не стало Лінору у нас, а хто у нас ведет учет хозяйства? Кажу, та я. Ну, отож. Ну і зараз думаю, посижу я і подумаю, позаписую, що я ще хочу розповісти. Оце, дивіться, це я іберіс, уже він відквіт, і я тут 7 кущиків зрізала і поставила в воду. Я раніше зрізала і прямо садила в землю, і вони приживались, але добре поливала. Ну зараз там, де я його хочу розвести далі, у мене там лежать камінці. І мені треба, щоб він пустив корінці, і тоді я розгребу ті камінці і посажу його. Ну і оце ж така квіточка в мене тут стоїть. Так, у мене кава з молоком зараз, з лимоном я сьогодні пила, і це вже в мене третя чашка. Я, звичайно, розлила трішки. Де моя Фенді, я не знаю. Десь там, мабуть, спить. І оце я трішки посижу, подумаю, що мені там в першу чергу. В першу чергу нам треба у віранді тут трішки кришу переробити. Бо і коли дуже такий сильний дощ, десь воно там з дому затікає і тече потім отут. Ну, побачимо, як воно там. Справа в тому, що оця віранда достраювалась, і видно, щось там десь неправильно зробили. У нас був тільки дом і маленький оцей тамбур. А потім ми перезимували одну зиму. Ну і що, ось тут скільки, 1,5 метри цього тамбуру. І далі вже хол йде. І взимку було дуже холодно, це завівало. І ми вирішили зробити віранду. Ну і чого в нас тут так ступенька получилась? Я хотіла коротшу, А далі зробити терасу, щоб вийти і посидіти. Приходить моя сусідка, всім знаєте її, і каже: ну що ти ото видумуєш? Не видумуй ту терасу, вийдеш на вулиці і посидиш. Роби на всю віранду. А тут уже і цоколь забився, і, по-моєму, навіть стяжку зробили. Ну і вийшло, що треба було робити ступеньку таку, ну така невеличка ступенька. І оце, що таке? В чому справа? Що ти там сердишся? Щось сердиться. І оце в нас, дякуючи Наталі, получилась вона така довгенька. І говорить, а взагалі треба було так від тіля і до кінця на весь дом. А на весь дом це виходить 10 метрів. У нас він отак 11 іде, а так 10. Кажу, та то, мабуть, було б і багато. Ну, нічого. Ну, це, чогось воно там тече. Я і так відволіклася і стало затікати в 21-му році. До цього, слава Богу, з 11-го року ми її в 11-му добудували до будинку, нічого ніде не текло. Ну, щось сталося. Ну, мабуть, я сьогодні вже на вулицю не піду, поливати не буду. Те, що необхідно, я полила, це квіти. А там вчора капельне мені заливало. І сьогодні не жаркий був день, то нічого, постоє. Навіть якщо завтра буде жарко, зранку щось полью, може капельне включу. Ну, його краще включати на ніч. Тоді воно і добре заливає. Оце десь так можна з 9 до 11 години і полить весь огород. І не стоїш, і це багато часу мені економиться. Ой, дивіться, як добре, що я не поливала. Дощик таки пішов. І поливає мені і огород, і тротуарку, і квіточки. А я тут груддя вже розбила так добренько. Завтра ще можна буде трішки грабельками пограбать. Я тільки не встигла, гортензію хотіла підживити, бо дуже вона така погана на цій стороні. Може, її треба було посадити де сонячно. Хто його знає. Ну, побачимо. Ось такий у нас день, вечір.
Бачите? Збирався, збирався дощик і пішов.